Я вас вітаю у себе на каналі «Експериментуємо на кухні». Звуть мене Світлана. І сьогодні ми будемо фарширувати булочки. Мої чоловіки дуже люблять всякі солодощі, здобу, булочки. Готувати мені не дуже хотілося, а тим більше побачила отакі магазинні булочки. 50% знижка на них була, тому вирішила купити 4 булочки за ціною майже 16 гривень, тобто одна булочка 4 гривні. Вигідно, чому б не купити. Можна б, звичайно, було зробити бутерброди якісь і так з'їсти, але вирішила, щось придумаю, щоб було і смачно, і цікаво, і не треба було заморочуватися з тістом. Спочатку ножиком роблю такий отвір, а потім чайною ложечкою витолублюю серединку. Серединку звільняйте настільки, наскільки ви любите, щоб було або багато тіста, або мало. Якщо любите, щоб начинки було багато в пиріжках, робіть тоненькі стіночки, але дуже акуратно, щоб не продирявити їх. Так підготовлюємо всі булочки. Тепер буду робити начинку. Я взяла кисломолочного сиру грам 150, а може навіть і 200. Додаю до нього ванілін, а також столову ложку цукру і дрібку солі. Ще до сиру додаю один жовток курячого сирого яйця. Начинку перемішую, а також додаю подрібнену от таку булочку, ту, яку ми зсередини витолублювали, щоб начинка була не дуже рідкою. Булочки багато не додаю. Начинку розділила на дві частини, так як буду фарширувати дві булочки отакою сирною начинкою. Булочки щільненько наповнюю начинкою. Дві інші булочки буду фарширувати не солодкою начинкою. Для цього взяла один помідор, 1,5 яйця, одне ціле яйце і білок із іншого яйця. Помідори нарізаю невеличкими шматочками і додаю до яєць.
Яйця підсолюю за смаком, а також додаю сюди підсмажену цибулю. У мене дві підсмажених цибулі було, половину додаю до яєць, а половину для інших страв лишаю. До помідорів теж додаю подрібнену булочку. Ще покришу зеленої цибульки трошки і додам паприки пів чайної ложечки. Звісно ж, що з начинкою можна експериментувати. Можна додати м'ясну начинку, можна рибну, можна грибну. Ой, що вам подобається, те й додавайте. Я ж спробувала зробити таку начинку, тим більше ніколи таку не робила. Експериментуємо. Цією начинкою наповнюю дві інші булочки. В начинку також можна було ще натерти трошки твердого сиру. Але сир трохи припізнився, попросила чоловіка купити, а він затримався, то я вирішила, зроблю без сиру. Ну що, буде й так смачно. Дивіться, яка красота, неначе горщики. Так як булочки в мене не дуже свіжі, я їх вирішила змастити сметаною. Духовку включила, розігріється до 180 градусів і буду туди відправляти наші булочки. Нехай випікаються, я думаю, 25 півгодини буде достатньо для них. Уже красиво, дивіться. Тепер в духовку, нехай печуться, буде ще красивіше. Пройшло півгодини чи 35 хвилин, дістаю булочки. Все-таки зверху я ще положила на ці булочки з помідорами по шматочку твердого сиру. Булочки спеклися, о, ці такі м'якенькі, а ароматні які вони. Так і хочеться їх спробувати. А ну, а ці більш такі підсушені. А ну, давайте будемо куштувати, що ж тут у нас вийшло. Звісно ж, ці булочки не для мене, але як так, я ж спробую хоч трішки, що ж тут у мене вийшло. Чи можна так готувати, чи ні, щоб я наступного разу знала. О, дивіться, які вони всередині, пропеклося все.
Ану, треба ж скуштувати, як вони пахнуть ванілінчиком, а які вони хрумкі. Дуже смачно. Ану, спробую тепер цю з помідорами. Ця м'якенька, тому що начинка більш соковита. О, дивіться, яка вона всередині. Теж все пропеклося, нічого не витікає. Ану, скуштую, яка ж вона на смак. Це така, наче піца, не піца, не знаю. Ну, отака булочка з помідорною начинкою. Ану, яка ж вона тут? Це теж смакота. Що з помідорами, що з сиром, дуже-дуже булочки смачні. Спробуйте, приготуйте. Я думаю, що вам сподобається. Я вам щиро дякую, що ви були разом зі мною. Заходьте ще. Тут буде багато цікавого і різноманітного. Пишіть свої коментарі, підписуйтесь на мій канал, якщо ще не підписані. Мені буде дуже приємно. До нових зустрічей. На все добре. Будьте здорові і неодмінно дуже-дуже щасливі.